I hit a wall today. Now they're falling down, down, down. I kick the pain away. Now I can't be bound, bound, bound. Out of the shadows to the light, I bring the color. I make a rainbow from the smoke that held me under. I'm dancing on the grave of all my yesterdays. I paint a picture, a future out of the gray. I made the call today. Now I'm rising high, high, high. The pain has turned the place. No more black and white, white, white. Out of the shadows to the light, I bring the color. I make a rainbow from the smoke that held me under. I'm dancing on the grave of all my yesterdays. I paint a picture, a future out of the gray. Out of the gray, out of the pain, out of the gray. I bring the color out of the gray, out of the pain, out of the gray. I bring the color.
Привіт, любі! Почну цю розповідь з комбінезона. Це комбінезон для моєї племінниці. Я трохи не розрахувала і вийшов у мене розмір 9-12 місяців. В довжину він 70 см, якщо брати від точки верхньої до манжету на штанятах. Це найдурніший проєкт, який в мене був взагалі в житті, тому що він надзвичайно довгий. Це Merino Baby Drops і Unicolor, скажу вам номер, може комусь треба, третій номер. Дуже гарний номер, такий він блідолимонний, дуже гарний колір, але це була дурна затія, тому що я почала в'язати на місяців 6-7, чи не пам'ятаю, як там вказано в описі, це опис від Petite Knit Monday Sweet. Тож я почала в'язати, але я щось не розрахувала з щільністю нитки, чи не знаю, про що я думала, але в мене вийшов він найбільший, який можна. Це безкінечний процес, я вже в'яжу його просто цілу вічність. Я вже на фінішній прямій, мені треба закінчити рукава, і в мене закінчилась пряжа, і чоловік повертався з аеропорту і купив мені цю пряжу в одному з магазинчиків, тому що я йому сказала, що от мені треба один бунтик, і як я буду замовляти один бунтик, це ж бунтик коштує менше, ніж доставка, треба буде ще щось взяти. Він, видно, перелякався, що я зараз наберу ще пряжі, і каже мені: ти знаєш, я тут проїжджав повз магазин пряжею. Щоб він, проїжджав повз, це ще окей, може бути, щоб він звернув на нього увагу, <laughs> що значить мотивація. То я вже його дов'язую і буду відправляти в Україну, тому що племінниця, може, і не доросте зараз до нього, але я думаю, що на весну якраз він буде їй. Може, трохи завеликий, я бачила, що вдягають цей комбез отак, підгортаючи трохи манжети на руках, на ногах. Це абсолютно невигідно в'язати на дитину такий розмір, такими спицями і такою пряжею, тому що коли є в програмі ще діти, тоді так, типу, одягне одна дитина, потім інша. А якщо це одна дитина і максимум цей комбінезончик вдягнуть на неї може 10 разів, це якщо пощастить і все зійдеться. Учора я записувала вам відео на столі, і цей Monday Sweet був ще не готовий, але за вечір я його закінчила рукава, тут було зовсім небагато. І зараз я його кину в прання, тобто це до ВТО. Як на мене, він величезний. Можете уявити, скільки тут роботи. Мені здається, що я в'язала його цілу вічність. Просто вічність. Але він готовий і мені легше. Найгірше, що зі мною сталося за останні місяці, це багато процесів одночасно. Я не того типу людина, не того складу людина. А мені прям погано, коли я в'яжу багато процесів одночасно. Мені здається, що в мене якийсь хаос в думках, в голові. Мені треба один процес, максимум, максимум два процеси. Щось маленьке, щось велике. Отакий він вийшов. Він такий важкуватий, хоча тут 200 грамів, 200, може 20 грамів, бо рукава там вже були готові майже, мені здається, до цієї точки. Тобто я десь отакий шматочок дов'язала, отакий.
От, і найбільше я ненавиджу пришивати гудзики. Я навіть не знаю, що я більше ненавиджу. В'язати на 3 мм бодік, який буде вдягнутий 5 разів, чи пришивати гудзики до цього бодіка. Але насправді, ну, це гарно. Це дуже гарний лимонний колір. Такі класичні гудзики я обрала прозорі. Де вони? Геть прозорі, і мені це дуже-дуже подобається. І якщо ви думаєте, що у нас в хаті дуже-дуже тепло, і я ходжу в цій маєчці, то ні. Я її вдягла, аби показати вам нарешті. Я пришила гудзики. Ті, які показувала в попередніх влогах, тепер все мені здається ідеальним. В хаті холодно, тому що камін я вимкнула, тому що ви на каміні. Це, знову ж таки, коротко пряжа Ітокіно. Купила за рекомендацією Олени Ятель. Дуже мені подобається пряжа, однозначно буду в'язати ще вироби. І, як бачите, з моєю швидкістю в'язання, саме літніх виробів, вартувало б вже починати, і тоді до літа 25-го року, можливо, в мене буде ще якась блуза або, може, якийсь інший виріб. Я, чесно кажучи, зробила б собі таку, скажімо так, кардиганчик от такого типу. Тож, закінчені проєкти у мене два, навіть три. Але третій він невдалий, його треба перев'язувати, можливо, ви мені щось порадите. От мій невдалий проєкт. Зараз ви зрозумієте, в чому його невдалість. Це ніби дві шкарпетки з різних пар. В'язала з різницею, можливо, в тиждень. На цих шкарпетках видно мій моральний стан з різницею в один тиждень. Може, в 2 тижні. Ні, ну десь в один тиждень. Мені дуже подобається ця пряжа. Це білий колір твідовий, це Лана Гросса. Купувала на базарі десь рік тому, вже в'язала собі шкарпетки, зараз покажу. Отакі в мене є шкарпетки з жакардом, дуже мені подобаються, дуже їх люблю. Пряжа чудова. І цей контрастний колір – це теж Лана Гросса. І взагалі мені дуже подобається оцей подвійний набір тут, жакард, який гріє, тому що це подвійна нитка. Дуже раджу. Це нитка Лана Гросса. А оцей кольоровий артикул – це з магазину Ланар, що в Мілані. Багато хто вже його знає, хто з місцевих або бачив мої відео попередні, то я в захваті і від пряжі, і від кольорів. Вони змінили лінійку, в них тепер є інші кольори, якщо в разі ви вже купували якісь попередні. Тут так символічно, ну не український прапор, але нагадує про це. От, єдине, що я тепер не знаю, що робити, дов'язувати, розпускати більшу, тому що ця шкарпетка на мене, в принципі, напевно, краще сідає. Вона трохи завузька, не сильно, але трошечки. Я думаю, що після кілька пранів, носків, воно розтягнеться, якраз буде те, що треба. А цю треба перев'язувати, бо вона на мені вже висить. Будемо їх рахувати до готових. Бачите, наскільки вона менша. Тут я перерахувала та сама кількість петель, такий самий набір, все те ж саме, просто щільність набагато. І от в ширину теж. Ну, може, в ширину не так кардинально, хоча все одно там є різниця. Але в довжину, ну, це просто дві різні шкарпетки. Тож, це закінчений проєкт, який треба щось вирішувати.
Цей светр ви бачили в своїй початковій фазі, скажімо так, в попередньому відео. Я вже його закінчила навіть двічі, <laughs> тому що я дов'язала до цієї точки, десь приблизно, ну, воно видно трошки, до цієї точки. І чоловік вдяг, може, попрала, чоловік вдяг один раз чи двічі, і воно було видно, що він такий трохи на нього закороткий, не критично, але закороткий. А він любить такі більш довгі, скажімо так, светри, і тому я вирішила переробити. То я зробила цю операцію хірургічну, я перезняла на спицю перший лицьовий ряд, чи другий, не пам'ятаю. Потім, напевно, другий лицьовий ряд, розпустила один ряд, відділила резинку, її перенесла теж на окрему спицю, потім дов'язала цей шматок, і потім вже методом зшивання петля в петлю, скажімо так, доточила. Я ніколи так раніше не робила, завжди мені це здавалося якось дуже муторно, але, чесно кажучи, мені сподобалося, і мені здається, що це легше, ніж перев'язувати, наприклад, резинку. Тут я в'язала резинку на півсхрещену, тобто всі виворітні схрещені, і це мені нелегко дається. Потім тут закриття італійське, це карна пряжа. Тож я зробила цю операцію, і мені дуже сподобалось. Чоловік в захваті, це найлегший светр, який в нього є, це XXL. Метод японське європейське плече, коли ми в'яжемо все по колу. Так що дуже він задоволений, я задоволена. Це найлегший светр, він важить 435 грамів. Тож ширина під пахами 67 і від верхньої крайньої точки 69. Ну, він такий майже квадратний. Тобто він доволі такий оверсайз, але сидить на чоловікові добре, тому що в нього дуже широкі плечі і вузький таз, і через це я тут зробила збавляння, відповідно внизу він повинен бути меншим, до речі, 61. Так, тут є компенсація в 7 см. Це вже мені светрик з пряжі, з такої блакитної, синьо-блакитно-зеленої. Вам, до речі, доволі непогано продається колір. Я його бачу зараз так само, як і в житті. Він, напевно, трохи більше в зелень, але так дуже незначно. І це насправді твід, такий ненав'язливий, тобто це імітація твіду. В ньому є зелені, білі, чорні і навіть подекуди такі бордо, темно-сині вкраплення. Це дуже гарно виглядає в житті. Особливо на сонці, це дуже помітно. У мене тут було трохи переробок. Це я в'язала за своїми власними розрахунками, спущене плече. От, мені подобається, як він на мені, мені подобається пряжа. Які були переробки? Переробка номер 1 – це був низ. Знову ж таки, у мене з низом проблема. Тому що я не врахувала те, що все ж таки арани стягують полотно, а коли я прийшла вже на резинку, то я не зменшила петлі. І враховуючи, що це все ж таки карна пряжа, вона не тримає резинку, у мене були з цим проблеми, і я перев'язала її, тобто я зменшила, по-перше, петлі, по-друге, я зробила схрещену, знову ж таки, резинку, але тільки От рукава я вирішила зробити лицьовими, мені це подобається, робила збавляння, як ви бачите. За розмірами він, ну кажучи, немає уяви. 50 см довжина і від пахви до пахви 47, може з половиною, 47, десь так. Важить він теж доволі мало, 300, 315, щось таке. Друга переробка це була горловина. Я зробила спершу маленьку горловину, але вона мені не сподобалась і мені якось дуже захотілося зараз саме високої горловини. І я перев'язала її, тут розпустила. Знову ж таки, карна пряжа, вона погано тримає, тому я зробила дещо зухвале. Я пров'язала рядків 10, може не рахувала, я так на око подивилася, звичайною резинкою, а потім почала в'язати всі виворітні, всі лицьові, тобто я в'язала по лицьовій стороні, всі лицьові виворітними, всі лицьові схрещеними, і потім я отримала отаку горловину. Коли я вдягаю його, завертаю таким чином горловину, і в мене виходить схрещена петля всередині. Так? І на вигляд це звичайна резинка, хоча вона набагато більш компактна і це мені дуже подобається. Я вписала поворотні ряди. Тут це трошки помітно, бачите, немає візерунку саме на плечах, але мене це не бентежить, навпаки, мені дуже подобається, що тут є така додаткова можливість спадання цього плеча, тобто тут нічого не стягує і плече ніби спадає більш натурально. Дуже мені подобається цей светр, я вже хотіла зняти відео і почати його вдягати більш активно, тому що все ж таки зараз високе горло мені дуже-дуже подобається. І наостанок вам покажу ще от таку покупку. Це два бунтики, які купив чоловік разом з оцим Бебі Маріно, тому що він мене просить зв'язати йому концертні шкарпетки. Концертні шкарпетки, вони високі до коліна, тому що коли музиканти сидять, а всі скрипалі, вони здебільшого сидять, коли грають, то штанина піднімається і видно ногу, так? І тому всі концертні шкарпетки, вони дуже високі, але так як вони зараз взимку грають дуже часто в якихось церквах доволі погано, з поганим обігрівом, і в нього завжди мерзнуть ноги. Тож він мене просить, і я йому зв'яжу такі високі шкарпетки. Сподіваюся, що в мене не випадуть очі, коли я буду в'язати оце чорне і дрібне, але <laughs> давайте сподіватися на краще. От. А сьогодні в нас середина листопада, я не пам'ятаю, який день, чесно кажучи, але зараз дуже багато шахедних атак, дуже багато атак цих дебільних сусідів, і навіть сусідами їх не хочеться називати, це є просто якісь виродки. От, тож треба зараз більш активно донатити і не забувати, що нас, тих, хто не на фронті, набагато більше. І саме тому зараз є нашою відповідальністю донатити. Якщо хочете отримати щось навзаєм за донат, то можете купити в мене шарф, який є за посиланням у шапці профілю. Всі абсолютно 100% доходу я перенаправляю на Збройні сили. Це завжди різні збори, дрібні і не дуже. Завжди звітую тут у відео, коли певну суму, яка накопичується в аккаунті, перекидаю на якийсь збір. Це просто якщо ви хочете отримати щось, задонативши. От, і там же в шапці профіля є мій Instagram закритий, тобто, аби додатися, вам треба написати мені "це я". Ця процедура необхідна для того, аби в мене там були тільки свої люди. У мене там багато фото і відео мого життя-буття. Там і будівництво, і якісь поради з книг. Там не завжди цензурна лексика, там не завжди інстаграмні картинки, там таке звичайний інстаграм подруги. Тобто, якщо ви хочете бути мені другом або подругою, то можете додатися, і я буду вам рада. Разом ми сила. Слава Україні, слава нашим героям і до наступного відео.